Юрій Підлісний, що ви про це думаєте? І от те, до чого пан Стецьків підвів, і те, що в мене виникає як питання, яка роль, а ми знаємо, що вона велика, Сполучених Штатів Америки в цьому всьому, а може Байден, ну, зробить якийсь такий крок ще за свого каденства?
Ну, можна сподіватися, але всі його кроки до цього часу свідчать трошки про інше, тому сподіватися, мені здається, було б трошки наївно. Ми не знаємо станом на сьогодні, хто буде наступним президентом, бо все дуже динамічно змінюється станом на сьогодні. Правдоподібно, якби сьогодні це все сталося, правдоподібно Трамп, все може змінитися. Але Амер...
І, до речі, Трамп, свіжа заява в одному з інтерв'ю сказав про те, що президент Зеленський не мав би допустити початку війни з Російською Федерацією і що ця війна є програшною. Ну, зараз вже почали цитувати Трампа.
Я би тут хотів сказати трошки про інше. Само собою зрозуміло, що Америка як основний, найбільш потужний гравець НАТО відіграє велику роль для колективного рішення їхнього. Ми бачимо дуже часто, коли пробують перекинути, знаєте, м'ячик на сторону Америки. Ну, якщо ви дасте дозвіл, ну, то і ми, можливо, дамо дозвіл. Якщо ви будете постачати певний тип озброєнь, то, може, і ми будемо постачати. Я би хотів звернути увагу трошки на інше, на п'ятий і на восьмий пункт виступу Залужного. Залужний дуже чітко говорить, що проблема, з якою безпосередньо екзистенційна проблема, з якою зустрілася Україна, це провина Заходу, який не дбав про колективну міжнародну безпеку. Тут це дуже чіткий посил. Восьмий пункт говорить про те, що, як би ми це не називали, ми, по суті, маємо третю світову війну. Бо якщо довкола Росії, він говорить, об'єдналися відповідні країни, тобто вони є учасниками війни. Іранські шахеди, неважно, чи їх поставляють вже зібраними, чи постачають в розібраному вигляді, чи продали технології, прислали своїх інструкторів, вони є учасниками цієї війни. Незалежно від того, скільки і чи є вже ці корейські солдати на території Росії, які готуються, не готуються, неважливо. Це ж не якісь непальські найманці, просто приватні люди, які вирішили за великі гроші прийти. Це військовослужбовці конкретної країни. Це міняє ситуацію. Це те, про що свого часу папа говорив, що Третя світова війна вже йде, але вона такими різними пазликами відбувається.
Отже, Залужний дуже чітко говорить, ми це можемо зупинити ще. Нам потрібні дуже чітко, він заявляє, технології. Ми не можемо переважити Росію, в якої є таке-то населення, така-то економіка, тобто маса на масу ми не справимося. Але от технології, він це називає дрони, ми можемо як завгодно це е, називати. Він, по суті, говорить, давайте вкладайтеся в новітні технології, але і давайте ту зброю, яка у вас є кращою за зброю Росії. Тоді можна щось вирішити. І вертаючись до тез, які виклав Зеленський, ну, очевидно, що тут не можна було сподіватися, як дехто з критиканів говорить, ми не побачили ніякого плану, там, які колони куди марширують, того ніхто, очевидно, не мав би давати. І Зеленський, до речі, на випередження сказав, що є таємні додатки. А ось це пункти плану, правильні пункти плану. І Зеленський, так само, як і Залужний, він чітко говорить, де є вирішення цієї війни. Бо війна, тут я би, знаєте, ну, всі, очевидно, знають, і очевидно, що нам подали тільки те, що дуже коротко Залужний виступ, там, очевидно, що є інші розмови, він багато чого сказав, тут треба було додати ще один пункт. Всі повинні розуміти, Росія воює не за територію України. Росія воює за те, щоб стати знову суперпотугою. І якщо акценти розмови змістяться із плану перемоги до плану миру, а який мир, на яких умовах, де лінія розмежування? Чи лінія розмежування е, бойових дій зараз стане де-факто, не де-юре, де-факто між державним кордоном, то це означає просту річ. Потсдамсько-ялтинські угоди, які створили сьогоднішній стан речей у світі, все, їм кінець. А це означає, що Україна своєю війною, своїм опором пропонує у вигляді плану Зеленського, у вигляді виступу Залужного, пропонує нову архітектуру безпеки не лише на континенті, а в цілому світі. І ось це те, що потрібно доносити і далі.
Юрій Підлісний.
Я би тут хотів солідаризуватися з Олегом Саакяном. <clears throat> По суті, і виступ Залужного, і план Зеленського – це ніщо інше, як намалювання на геополітичній карті світу такого Рубікону. Отже, або ви зараз з нами, і тоді Україна, по суті, разом з вами рятують західний світ, західну цивілізацію, або
Добре, через скільки ви будете?
Що буде далі, коли оці всі авторитарні диктаторські режими об'єднаються, а вони вже об'єднались навколо ядерної держави одної, другої, третьої, це три ядерні держави, та четверта на порозі. Що буде далі? І ось тут для України надзвичайно важливо було, щоб саме зараз прозвучав цей план. І саме зараз відбулася ця промова е, Залужного. Я би хотів звернути на один маленький нюансик. От те, про що Стецьків говорив, що нас кілька разів зупиняли, для мене ще один було питання, а чого, чи не зупинили нас, коли е, російські війська були оточені майже взяті в кільце під Києвом? Вони ж теж вийшли. Отже, чи не було шантажу? Ми вам не можемо дати дозвіл, чи ми вам не можемо дати зброї, бо інакше ви спровокуєте, тобто перекидають м'ячик на нашу сторону, ви спровокуєте ці всі конфлікти. І тому зараз це дуже важливо. І я хотів би звернути невеличку деталь. От адміністрація Байдена нас зупиняла. А пригадайте, що було, коли був президентом Трамп. Дуже цікава річ. І вона співзвучна з тим, що говорить е, Залужний. Пригадуєте, коли Трамп приїхав до Німеччини, і він там фактично як дітей збештав і Ангелу Меркель, і е, Столтенберга. Каже, ви в Німеччині говорите про те, що Росія потенційний ворог.
Чого ви не робите? Угу.
І тим часом накачуєте сотнями мільярдів євро Росію, а від Америки просите безпекову парасольку, а самі в цю безпекову парасольку не даєте двох процентів, як домовлено було б е, натівськими угодами, що ви маєте два відсотки В В П давати на оборону. Він дуже чітко це сказав. І теперішні слова Залужного – це фактично те саме. Ви спровокували цю ситуацію. Це ви накачали. На одному із аналітичних центрів, я тут згадаю одну таку ремарочку, е, колишня міністр оборони Франції сказала дуже цікаву фразу, що світ зараз постав, глобалізований світ, постав перед питанням, чи внаслідок оцієї війни проти України і внаслідок попередньо ковіду, чи потрібна глобалізація просто як глобалізація, чи глобалізація мала би враховувати цивілізаційні ціннісні моменти? Бо відкрита торгівля з Китаєм, вільна торгівля, вона створила з Китаю монстра. І узалежнила західний світ від багатьох речей. Дивіться, зараз е, Євросоюз дискутує. Одні країни накладають мита на китайські електромобілі, а інші кажуть, ні-ні, ми не будемо накладати, бо нам це не вигідно, бо наш виборець не зрозуміє, бо машини стануть дорожчими. Тобто Китай, по суті, нічого не роблячи, диктує умови в економічній політиці в певних країнах. І от оцей Рубікон, який накреслив План Зеленського і виступ Залужного – це надзвичайно важливий виклик, і тепер Захід мусить дати відповідь. І незалежно, хто там в Америці стане президентом – Трамп, Гарріс, вони мусять дати на це відповідь. З ким вони? І, можливо, те, про що ви питалися, чи Байден на завершення своєї каденції спроможеться щось зробити? Дай Боже.